На зелене світло на перехресті Лялі Убийвовк та Європейської поспішає Віктор з донькою Настею. На іншому боці дороги на них вже чекають патрульні. Вони тут стоять не для того, щоб штрафувати, а щоб похвалити, що не полінувалися і перейшли дорогу на переході.
Треба дотримуватись, треба вчити і показувати. І треба ще, помимо того, що соблюдаємо правила, треба ще показувати, як водії нарушають правила, тому що навіть на пішоходах збивають людей.
Маленька Настя говорить, крім сигналів світлофора, знає й інші правила.
Треба держати завжди своїх, е, своїх родителей за руку. Иначе, якщо вибирати без родителей на дорогу, може збити машина, чи, чи може поламати кісточку, разне може бувати.
Про наслідки неправильного переходу дороги копи розповідають й іншим пішоходам, особливо тим, хто спішить на зупинку Чайковського. Навіть вінки, які нагадують про смертельні Д Т П, не відлякують людей. Полтавці просто втрачають свій час, чекаючи проміжку між машинами. Ось ця жіночка стояла хвилин десять, а потім таки обійшла по переходу. Тут навіть черги утворюються на узбіччі з бажаючих ризикнути життям і перебігти чотири смуги для руху автівок. Крім порушників, полтавці виявилися ще й невихованими особами.
Переход ближче до вулиці Фурманова. Е, зачекайте, будь ласка, я з вами розмовляю.
Мовчки взяли сумки, сіли в автобус і поїхали у справах. Ось ці два товариша теж вирішили скоротити шлях.
Стаття сто двадцять сім Кодексу України про адмінправопорушення передбачає штраф або попередження за дане правопорушення, розумієте?
Я понял вас. Хорошо.
От ви дивіться, ризик... не просто е, створюєте небезпечну обстановку, водії дуже обурюються, ви ризикуєте своїм здоров'ям.
Я в курсе, я сам водитель. Я в курсе.
Ну, тим більше, ви ж самі розумієте, як це, коли є, є потік, у вас документи якісь при собі?
Я в курсе. Не, нема.
Саме відсутність документів – основна проблема, чому на пішоходів проблематично скласти адмінматеріал.
десять нарушений в день фиксируются пешеходами. Не всегда с собой у них удостоверение личности есть. То есть теряется время, пока устанавливается личность.
В той же час тим, на кого склали матеріал, доведеться сплатити п'ятдесят одну гривню штрафу. Порушень було б менше, впевнена ось ця дівчина, якби тут був додатковий пішохідний перехід.
Дійсно далеко до пішохідного переходу. Якщо людина е, ну, вже у віці, далеко йти. Якщо важкі сумки, якщо е, дитяча коляска, е, важко, ну, далеко обходити. Ну, знову ж таки, е, або як я, просто поспішаю.
Перехід тут не передбачений, оскільки у видимості людини два перехрестя зі світлофором, пояснюють патрульні. Саме на них постійно переходить пані Лілія. У неї свій метод боротьби з порушниками.
Когда перебегают в неположенном месте, я всегда стою на стороне водителя. Потому что, говорю, ты меня извини, если ты подставляешь свою жизнь, об этом не задумываясь о жизни другого человека. Ну, что так получилось, правильно, что лишаешься жизни. Я говорю, я бы на месте бы медика бы не оказывала помощь тем, кто нарушает дисциплину.
Під час рейду патрульні лише попереджали та вручали спеціальні стрічки, які буде видно при світлі фар на відстані до чотирьохсот метрів.
Тим не менше, патрульна поліція не втомлюється нагадувати основні правила.
Когда вы приближаетесь э, к пешеходному переходу или там двигаетесь по краю проезжей части, откажитесь от телефонов, от любых гаджетов, потому что вы потеряете внимание и, возможно, будет горе какое-то.
Такі профілактичні рейди патрульні проводитимуть ще протягом трьох тижнів.